Вітаю, мої дорогі. І хочу почати з подяки. З подяки вам, що дивитесь мої відео, мої ефіри, за те, що ви зі мною. Подякувати, що ви працюєте над собою, подякувати, що ви вірите, вірите в себе, вірите в Всесвіт, можливо, вірите в мене, в мої зусилля, в зусилля моєї команді. Дякую своїй команді, дякую своїм учням за те, що вони працюють, працюють над собою, і ми всі бачимо цей результат. Да, ми всі не бездоганні, і я, ви знаєте, не завжди реагую, але часто присутній, не часто, а завжди присутній в нашому чаті школи, чаті для спілкування, який існує тільки виключно для учнів школи. І піднімаються дуже цікаві, дуже потрібні, необхідні теми. І от одну з цих тем я вирішив продовжувати сьогодні в ефірі. І сьогоднішній вечір я хочу присвятити саме, саме вірі. Що таке віра? Знаєте, це не про релігію, це не про попів, не про церкву, це про вашу силу. Адже всі пам'ятаємо цю фразу «по вірі дається». І дійсно, інколи тільки віра виносить нас. В що вірити, як, на що спертися. Знаєте, для мене це теж фантастичний образ і фантастичне явище віри. Адже тільки віра в свій час мене спасла. В що я вірив? Я точно знав, що шансів в мене спастися, спасти своє фізичне тіло від руйнації мінімальні. Коли ти ходиш за допомогою допоміжних засобів, коли твої ноги гниють, коли твої очі сліпнуть, коли твій, твоя вага не, не, не тільки нестабільна, а якщо тобі вдається якісь відвоювати кілограми і сантиметри, вони миттєво переганяють те, що було. Да, рекордна вага моя була сто тридцять вісім кілограмів чи сто тридцять шість, я вже не, при, не пригадую. І те, і те вражає. Так, на сьогодні моя вага не ідеальна, але сьогодні я важу менше ста п'ятнадцяти кілограмів.
Е, так, я знівічив колись своє тіло і тільки я не знаю, як мені то вдалося. Я просто прийняв рішення, що я перестаю сліпнути і перестаю вмирати, що я починаю відновлювати своє тіло, повертаючи йому силу, повертаючи йому надію, повертаючи йому життя, і я вирішив жити. І я знав, що в мене все вийде. Хоча я не розумів, як то зробити. Лікарі, до лікарів я навіть не звертався. Чому? Бо раніше, коли була в мене травма в тринадцять років спини, і лікарі мені нічого не, не зробили, нічим не допомогли. Вони ширяли уколи, вітамінки. От вони не знали, що з тим робити. Мені друзі піднімали масажами мене. У, у, ученик ем, був такий спинальник, зараз фамілію не пригадаю, його учень мене підняв, ну не підняв, а поставив хребці на місце, все там поробив, хоча проблема лишалася на все життя. І <clears throat> інколи тепер я сплю просто не, ну, не сплю, а засинаю на аплікаторі. От, Ляпко і так далі. Тобто все життя я спасався ним, цим, цим аплікатором. Їздив ще до цілителів. Але, ну, дійсно, дійсно чотири роки я не згадував про спину. Тим не менше, лікарі мені в вісімнадцять років поклали мене на обстеження і сказали, що в сорок я буду лежачим. От. Пройшло багато років після сорока. Я не лежачий. Але спертися у медицину, тобто я не міг. Колись мені було в дитинстві, не, не змогли поставити діагноз, а я ходити не міг від, від болю. Що мені тільки не робили, і рентгени, і все інше, і купу аналізів, виїздили ми з батьками, і діагноз не поставили, само пройшло. Ну, таке. Тому з точки зору здоров'я і медици... на медицину спертися я не міг. Я вірив, що молитва, медитація – це єдине, що, що я маю для того, щоб... І методики, методики, які мені приходили, які я застосовував, які я застосовую і тепер. Ви скажете, поділись. В цьому немає сенсу. Я з вами ділюся безкоштовними відео по зціленню, там є серцево-судинна система, суглоби, щитовидна залоза і так далі. Десятки, і, можливо, і сотні відео по зціленню фізичного тіла, в тому числі новоутворень.
Просто мій досвід і мої методики, ну пробачте, повторити неможливо. Я не зустрічав людину поки що, яка зможе то повторити. Ну, повернемося до віри. Так от, тільки віра, я, мої фінанси взагалі були в глухому куті. Розуміння, як жити далі, як утримувати своїх, своїх близьких, себе і таке інше, просто не існувало. Я, я не розумів, як то зробити. Повірити в те, що не було навіть логіки і фінансово-економічних передумов для того, щоб мій бізнес знову пішов заробляти гроші, як то було раніше. Просто змінилася економічно-політична ситуація в країні, і мій бізнес став просто неефективним, непотрібним. А за умов тоді, коли в нас крали всю, всю країну, то просто нереально було його підняти з колін. І як я не намагався. Намагався, намагався. Не вийшло нічого. І тому і тут підґрунтя для віри не було ніякого. На той момент я був сирота, і родичі, родичі, ну родичі як родичі, дивним чином себе повели. Вони, напевно, і забули, де вони мене підвели. Тим не менше, я пам'ятаю. От. Я не того, що, що я ображаюсь на них, я просто я роблю висновки. От. Тобто родичів не було. І стосунки, в принципі, з близьким кругом стрімко трансформувалися, і спертися практично не було на кого. Хтось з друзів і так далі смакував мій стан. В основному я намагався скрити від близьких, друзів, приятелів свої фінансові питання. Я, я намагався не подавати виду, що мені зле, що моїм фінансам, що, що я банкрут. І тобто з усіх цих трьох боків в мене не було можливості, не було причин на щось спертися і надії на те, що я себе витягну. Просто от логічної, людської логіки вона не спрацьовувала, не було на що спертися. Але я вірив в те, що я буду жити, буду жити щасливим, буду жити Радісним, здоровим, е- успішним, в достатку, що все моє життя наладиться, налагодиться, що в мене появляться люди, які будуть дійсно мене любити, поважати, яких буду поважати і любити я. І що мені буде з ким спілкуватися, що я відчую тепло людських сердець, що я е, зможу створити знову свою історію успіху і поверну собі е, втрат, не тільки втрачені, втрачені позиції, і, але не було фізичного в цьому світі підґрунтя віри, бо ми ж про віру. Я не жаліюся, я просто намагаюся з вами аналізувати той період. Я його давно прожив, давно зцілив. Я дуже, більше того, я дуже вдячний тому складному періоду, коли в мене фізичних сил не було, і, дух, і, та й духовних уже не стачало. Тому віра – це десь всередині нас. Віра, воля. Воля. Я багато своїх на початку робіт робив виключно волею своєю. Потужною силою волі. Мої молитви були сповнені моєї волі. Мої медитації були і духовні практики сповнені волі. Я стояла мета, я не знав, як її зробити, я робив. Я робив. І це було круто. І я вірив в те, що тільки на той момент фізичні методики не могли мені допомогти. Тільки, тільки духовні практики могли мене витягти. Я в це вірив, робив все, що міг. Буквально все. Так я серцем виділяв, це я роблю, це я не роблю, це пусте, це не пусте. Я саме з тих моїх е, практик самоспасіння викристалізувалися, викристи, кристалізувалися, викристалізувалися мої е, ступені школи, появилися, дивлячись на мій досвід, учні і, і так далі. Але я не думав в той час не про учнів, не про школу, не про що. Єдине – спасти себе. Єдиний е- шлях спасіння – молитва, медитація, афірмації, таке інше, е- мантри, е- Іншого я не бачив. Я втратив всі фізичні важелі на ситуацію, в якій я опинився. І тому мої зусилля, помножені на віру, дали мені можливість і шанс. Я намагаюся і досі скористатися тією можливістю і тим шансом, що були даровані багато років мені тому. І ще тільки йду по тому своєму шляху. Ще хочу зрозуміти і відчути, що таке віра. Я дуже вдячний вам, мої друзі, за цю бесіду, яку ви вели на цю тему про віру в нашому чаті школи. Я відчув кожне слово. Я дякую за кожне слово. Я ціную кожне ваше слово. І звертаюсь до тих, хто хоче писати, але мовчить. Будь ласочка, пишіть в нашому чаті, спілкуйтеся. Кожна думка, кожне слово, кожна вподобайка, кожне серденько, кожна реакція ваші для мене мають значення. Отже, люблю вас всім серцем, вірю в вас. Обіймаю. Ваш майстер Овен Стефан.